Т Ц К будуть бачити, які є штрафи та виконавчі провадження через «Оберіг». Внесено зміни в законодавство, і відтепер в базі «Оберіг» Т Ц К буде бачити зазначену інформацію. Навіщо це зроблено? Для того, щоб контролювати військовозобов'язаних осіб, які порушують правила військового обліку, на яких накладається стягнення начальником Т Ц К та С П щодо порушення правил військового обліку, щодо штрафів, які почнуть діяти вже з шістнадцятого нуль сьомого будуть відправлятися повістки, потім два тижні з моменту відправлення цінним листом з описом вкладення буде накладене стягнення мінус сімнадцять тисяч гривень. Та Т Ц К відповідно до бази «Оберіг» будуть бачити відкриття виконавчого провадження та сплату штрафу порушникам. Після того, можливо, друге притягнення до відповідальності і вже штраф двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Скільки разів ще можна буде накладати стягнення? два, три, п'ять, сім, десять разів. І Т Ц К будуть бачити, як виконується виконавче провадження, як порушник сплачує штраф і знов-таки, як повторно накладається зазначене стягнення. Які ж дані ще є в базі «Оберіг»? Це прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, дата і місце народження, місце проживання та фактичне місце мешкання, номер засобів зв'язку та адреси електронної пошти. Тобто у подальшому також можливо дублювання оповіщень у вигляді повістки на електронну адресу, яку зазначаєте, та на мобільний номер телефону, можливо, на месенджер. Побачимо, як це буде діяти з шістнадцятого нуль сьомого. Відомості про сімейний стан особи та членів сім'ї. Далі реквізити паспорта громадянина України та паспорта для виїзду за кордон. Відомості про громадянство, зміну громадянства, відомості про смерть особи або оголошення особи померлої, відомості про особу, зниклу безвісті. Десяте. Відомості про внутрішньо переміщену особу. Далі відомості про наявність права на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації. У зазначеній базі «Оберіг» зазначається інформація, якщо військовозобов'язаний має право на відсрочку, зазначена інформація вноситься та контролюється Т Ц К та С П. Далі, відомості щодо обмеження цивільної дієздатності, відомості про зайнятість, тобто де чоловік військовозобов'язаний працевлаштований, реєстраційний номер облікової карти платників податки, ідентифікаційний номер, Відцифрований образ обличчя особи. Отут дуже цікаве питання, яким саме чином будуть завантажуватися зазначені відцифровані обличчя. Поживемо, побачимо. Відомості про дату виїзду за межі України та дату повернення, відомості про переміщення особи на тимчасово окуповану територію України, відомості про освіту та спеціальність, про форму навчання здобувачів освіти, відомості про досвід роботи за спеціальністю, відомості про встановлення зміну групи інвалідності, відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до військової служби. Тобто зазначена довідка військово-лікарської комісії щодо придатності, непридатності до військової служби, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності, відомості про наявність судимості, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, відомості про статус ветерана війни, відомості про володіння іноземними мовами, відомості про дозвіл на зберігання та носіння зброї, відомості про проходження програми підвищення кваліфікації, відомості про документи, оформлені для виїзду за кордон на постійне прожив... на постійне місце проживання, реквізити посвідчення водія. І я думаю, ще цей список буде доповнюватися різними пунктами. Тому у базі Т Ц К та С П доволі багато різних інформаційних баз підтягнуто, та Т Ц К та С П будуть володіти інформацією майже про кожного військово зобов'язаного чоловіка. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери.